І тепер же пишемо повноцінний нормальний приклад з використанням умов. А саме ми будемо зараз перевіряти пароль користувача. Ми будемо запитувати користувача username, потім password, і перевіряти, що в паролі є певні символи, що довжина пароля така, як ми сказали. Почати нам треба з того, що ми запитуємо в користувача username та пароль. Ми це робимо за допомогою input. І пишемо спочатку "введіть ім'я користувача", а далі пароль. Коли ми запитуємо в користувача щось через input, ми бачимо те, що пише користувач. Тобто, якщо ми зараз запускаємо наш код і пишемо ім'я користувача, і далі пишемо пароль, ми бачимо і пароль, і username. Але ми зараз використовуємо для цього саме input, тому що нам зручно, що зараз ви бачите те, що я набираю. Але далі, коли ми доберемося до підключення до мережевого обладнання, ми будемо говорити про те, що є модуль getPass, який також дозволяє отримати пароль від користувача, але він не відображає те, що ми набираємо. Тепер ми отримали username та password, і username та password – це у нас рядки, тому що все, що повертає input, це завжди рядки. Тепер ми починаємо перевіряти ці рядки, а саме ми перевіряємо пароль. І перше, що ми перевіряємо, це довжина паролю. Ми можемо перевірити довжину пароля, якщо ми скажемо len від password. І можемо сказати, що якщо довжина пароля менше 8 символів, це означає, що пароль занадто короткий, і відповідно ми можемо зробити такий print, де кажемо, що пароль надто короткий. Якщо довжина пароля більше, ніж 8 символів, тоді робимо наступні перевірки. І ми вже можемо навіть запустити наш код, подивитися, що він працює. Якщо ми напишемо username user і пароль 123, ми вже бачимо повідомлення, що пароль надто короткий. Але якщо ми тепер напишемо нормальний пароль, то у нас немає ніякого повідомлення, тому давайте його додамо тут і скажемо else, тобто, якщо ми не потрапили в if, значить, все нормально з довжиною пароля, і робимо новий print. І тут використовую f-рядки для того, щоб підставити username. Тобто тепер, коли ми запускаємо наш код і пишемо username знов, і пишемо довгий пароль, у нас є повідомлення, що пароль для користувача user встановлений. Тобто ми тут підставляємо, який саме username ми використовували. Тепер пишемо наступну перевірку, а саме перевіряємо, чи є username всередині пароля, тобто чи використовує користувач ім'я свого користувача всередині пароля. Ми це можемо досить легко перевірити, тому що ми можемо сказати, чи є підрядок всередині іншого рядка через in. І поки що ми пишемо це все через elif, тобто це ми продовжуємо наш блок коду з if і пишемо elif. Тобто, якщо довжина пароля більше чи дорівнює 8, ми робимо наступну перевірку. І тепер говоримо, якщо username in password. Це ми перевіряємо, чи містить пароль ім'я користувача. І відповідно, якщо так, пишемо знов повідомлення.
Тепер знов перевіряємо і пишемо username. Давайте скажемо John. Пишемо пароль, пишемо тут десь John. І ми бачимо, що пароль містить ім'я користувача. Але що у нас зараз виходить? Що коли у нас довжина пароля менше, ніж 8, ми потрапимо тільки сюди. Тобто у нас не спрацює друга перевірка. Якщо ми зараз напишемо пароль короткий, але він одночасно містить ім'я користувача, ми бачимо тільки одну помилку, ми бачимо тільки проблему, що пароль занадто короткий. А коли ви виправляєте вже пароль, і він більш довгий, ви побачите наступну помилку, що у вас тепер ще й не можна, щоб ім'я користувача було всередині пароля. Це не дуже зручно, але ми навмисно зараз робимо саме такий варіант для того, щоб ви побачили, як працює if, elif, elif, і що це не завжди підходить і не для всіх ситуацій. Тобто зараз замість того, щоб сказати, у вас дві проблеми. Перше – короткий пароль, друге – він містить ім'я користувача, ми бачимо тільки одну, і тільки коли ми виправимо її, бачимо наступну. Тобто тепер, якщо ми пишемо знов користувач John і пишемо тепер пароль достатньо довгий, але всередині нього знов-таки є ім'я користувача, ми бачимо наступну проблему. Поки що це навмисно. Тепер у нас зараз ще один є нюанс. Якщо ми пишемо ім'я користувача John знов, а тут пишемо і John пишемо великими літерами, наша перевірка вже вважає, що все добре і ім'я користувача не використовується всередині нашого рядка. Хоча б ви бачите насправді, що воно використовується. Було б непогано зробити так, щоб ми могли перевіряти, чи містить наш пароль ім'я користувача, незалежно від того, як написано ім'я користувача всередині пароля, великими літерами чи маленькими. І для цього ми можемо використовувати метод lower. Ми можемо перетворити username в lower, тобто всі літери будуть маленькими, і password в lower, і перевірити, чи є тепер username маленькими літерами в паролі маленькими літерами. Ми не змінюємо пароль при цьому, ми тільки тимчасово перетворюємо його на рядок маленькими літерами для того, щоб перевірку зробити, але сам пароль ми не змінюємо, тому що, ну, було б дивно, якщо б ми користувачу змінювали пароль. Тобто ми ось тут пишемо lower і тут пишемо lower. Це означає, що зараз у нас lower перетворення зробилось, воно є в пам'яті, і ми перевіряємо, що username lower є всередині password lower. Але це не змінює наші рядки username та password, тому що рядки в Python не змінні. Тобто тепер, якщо ми пишемо ту саму перевірку і пишемо John, пишемо пароль і знов John великими літерами, ми вже бачимо текст, що пароль містить ім'я користувача. Тобто тепер ми вже можемо знайти ім'я користувача, навіть якщо воно написано великими літерами, а не маленькими, як ми задавали username. Тепер ми додаємо наступну перевірку, а саме ми перевіряємо, що в паролі міститься хоча б три цифри і що вони унікальні. І спочатку давайте згадаємо, що таке у нас зараз пароль. Пароль у нас зараз це рядок.
Наприклад, це може бути нашим паролем. І нам тепер треба перевірити, що всередині нашого паролю є певні символи. В даному випадку ми перевіряємо, що є саме числа. Як ми можемо перевірити, що всередині нашого паролю є цифри, і потім поговоримо про те, там унікальні чи ні. Принаймні зараз порахуємо, що у нас взагалі якісь цифри є. Ми можемо перебирати елементи паролю, тому що рядок – це у нас послідовність символів, і перевіряти кожен символ. Якщо цей символ – це цифра, ми можемо завести якийсь лічильник, в якому писати плюс 1. Тобто у нас може бути щось таке. Беремо символи з нашого паролю. Перевіряємо, що це цифра, наприклад, за допомогою isDigit. І говоримо, якщо 7 isDigit, давайте поки що зробимо просто print. І ми бачимо, що тест пропало, і залишились тільки цифри. Тепер ми можемо підрахувати, скільки їх. Для цього ми можемо створити змінну лічильник. Наприклад, так і назвемо її counter, і скажемо, що на початку вона дорівнює 0. І кожен раз, коли ми зустрічаємо цифру, ми говоримо counter плюс 1. Для того, щоб в Python сказати, що тепер змінна counter дорівнює попередньому значенню плюс 1, нам треба буде сказати щось таке. Counter дорівнює counter плюс 1. Тобто ми беремо попереднє значення змінної, додаємо 1, отримуємо вже умовно там 5 чи 6, і цей новий результат записуємо в counter. Тепер у нас один counter. Коли ми праворуч від знака рівності пишемо якусь змінну, вона перетворюється на значення, тобто вона тут тільки як посилання на значення. В нашому випадку значення це 0, тобто ми говоримо 0 плюс 1, отримаємо 1. Потім ми говоримо, що тепер ми хочемо записати це значення у змінну counter. Але через те, що ця операція дуже часто потрібна, в неї є скорочений варіант. Ви можете сказати counter плюс дорівнює 1. І це буде те саме, що counter дорівнює плюс 1. Окрім плюс дорівнює, є ще мінус дорівнює, помножити дорівнює, і ви можете їх використовувати там, де потрібно, але найчастіше це буде плюс дорівнює, мінус дорівнює. Тобто ви говорите додати 1 до значення, яке було, і переписати значення змінною. Нащо нам зараз це потрібно? Тому що нам треба підрахувати, скільки цифр у нас в паролі. У нас був такий цикл. Тепер ми говоримо знов, що counter дорівнює 0. Це у нас до циклу відбувається. Тепер пишемо цикл і замість print 7 говоримо counter плюс дорівнює 1. І тепер після циклу у нас має бути counter, в який зберігається кількість цифр в нашому паролі. Зараз не унікальних цифр, зараз просто рахуємо всі цифри, які є. Але ми поки що не переносимо цей варіант ліворуч в наш код, тому що ми будемо його трошечки розвивати. У нас була ще одна вимога, а саме, що має бути кількість унікальних цифр. Тобто, якщо у нас три одинички, це рахується як одна цифра. Для того, щоб щось унікальне зберігати, у нас є множини. І ми можемо зараз замінити нашу змінну counter на множину і додавати в неї цифри, які ми зустрічаємо. І потім за довжиною множини ми будемо знати, скільки унікальних цифр, тому що множина завжди зберігає тільки унікальні цифри.
Це був наш цикл, де ми робили print. Тепер ми створюємо множину, де ми рахуємо, скільки у нас цифр. Давайте скажемо count int. Це у нас множина. Щоб створити порожню множину, нам треба сказати set, круглі дужки. І тепер ми перероблюємо той самий цикл, але говоримо тепер замість print, або як у нас було counter плюс дорівнює 1, додаємо елементи тепер в countInt. Для того, щоб додати елемент в множину, нам треба сказати add і додаємо 7. Тепер у нас countInt всі цифри. Вони у нас як рядки, але нам зараз це не заважає, тому що ми зараз говоримо саме про символи, а не про числа. Тобто у нас тут не може бути 15. У нас тут може бути тільки 0, 1, 2 і так далі до дев'ятки. Тому що ми вже перебираємо наш рядок посимвольно. Відповідно, якщо у нас тепер пароль такий, тобто у нас є 1, 2, 3, 1, 2, 3, створюємо порожню множину, повторюємо цикл і знов дивимося на множину, тут у нас тільки 3 символи, не 6, тобто 3 унікальні. І тепер ми знаємо, якщо у нас в множині нашій countInt 3 елементи, це означає, що у нас в нашому паролі було 3 унікальні цифри. Ми тут зачепились за множину через те, що у нас було слово "унікальні цифри" в умові. Якщо ви десь бачите у себе чи в своїй голові щось про унікальне, множина, можливо, вам може допомогти. І в нашому випадку вона справді допомагає. Але нам доводиться все одно перебирати всі символи паролю для того, щоб з'ясувати, скільки у нас там унікальних цифр. Але ми можемо підійти до цього прикладу ще трохи по-іншому. Знов використовувати множини, але якщо у нас є наш пароль, в якому є якісь символи, і ми сприймаємо тепер цей пароль не як рядок, а як множину. Якщо ми зараз перетворимо пароль на множину, у нас є якийсь набір символів, унікальних символів. Тепер нам треба знайти кількість цифр тут. І для того, щоб знайти кількість цифр, ми можемо зробити перетин з іншою множиною, в якій знаходяться всі унікальні цифри, тобто від 0 до 9. Для того, щоб створити таку множину, ми можемо сказати ось так: перетворити цей рядок на множину. Чому я саме рядок перетворюю, а не створюю таку множину руками? Просто тут набагато більше треба писати лапок і ком. Простіше створити множину ось так. Перша, яку ми отримали з нашого паролю, і друга, яку ми отримали з такого рядка, ми можемо зробити перетин і отримати, скільки унікальних цифр є в нашому паролі. Тому що якщо є якісь цифри, вони потрапляють у перетин. В залежності від того, який розмір перетину, стільки унікальних цифр. Тобто, якщо ми зараз робимо перетин, ми отримаємо 1, 2, 3. І насправді у нас в паролі є цифри 1, 2, 3. Якщо зараз у нас пароль такий, і ми знову робимо ту саму операцію, у нас в перетині множина з одним символом. І ми вже бачимо, що якщо тут тільки один символ, це означає, що недостатньо символів для наших умов. І зараз у нас вийшов досить компактний варіант, який дозволяє нам перевірити, що всередині пароля міститься певна кількість цифр. Ми тепер можемо написати тут умову і сказати, якщо в перетині, який ми отримали, достатньо елементів, наприклад, 3 хоча б має бути, тоді перевірка пройшла. Якщо в перетині менше символів, тоді перевірка не пройшла. Для цього нам зараз потрібен в нашому коді також цей set. Тобто ми тут можемо створити, наприклад, давайте скажемо numbers.
І тепер ми говоримо, якщо ця наша множина numbers при перетині з нашим паролем видає нам кількість елементів менше трьох, тобто нам треба тут написати len. І якщо довжина цього перетину менше трьох, тоді ця перевірка не проходить, і ми пишемо, як завжди, print. І давайте перевіримо, що це працює. Користувач у нас був останній Джон, і тепер ми пишемо щось-щось, і давайте скажемо достатньо цифр. Окей, працює. І тепер кажемо знов користувач і пишемо одну цифру. І бачимо, що у нас є помилка, що мають бути хоча б три цифри. Тобто наша ця перевірка перетворилась у виклик одного методу intersection і, відповідно, виклику функцію len, яка дозволяє нам дізнатися, скільки елементів intersection. Тут ми робили це трохи по-іншому, тут ми використовували символ and, і тут ми перетворювали пароль в множину, але коли ми використовуємо intersection у множини, а number – це множина, ви можете сюди передавати не обов'язково множину. Тобто ми можемо сюди передавати рядок наш, не перетворюючи його в множину. Intersection автоматично це сприймає як ітерований об'єкт і перебирає символи. Тобто нам не треба додатково робити ще set від password. Але якщо ви це забули і тут зробите set перед тим, як передавати password, нічого страшного не буде. Воно буде працювати так само, але ви можете цього не робити. На цьому ми завершуємо цей приклад. Але ми далі ще про нього будемо говорити, тому що зараз у нас така є проблема, що коли у нас щось не так з паролем, ми бачимо тільки одну проблему, а ми не бачимо всі. І коли ми виправляємо одну проблему, ми бачимо наступну. Тобто, коли пароль короткий, ми бачимо тільки короткий, коли виправили це, бачимо, що ще ім'я не можна туди, і ми будемо це виправляти і писати трохи по-іншому. Зараз воно працює саме так через те, що у нас if, elif, elif, else. Тобто у нас один блок коду, в який ми потрапляємо завжди чи в if, чи в elif, чи в else. І через те ми не можемо зараз перевірити всі можливі перевірки і визначитись, де у нас помилки, і написати всі їх. Але ми це виправимо.